Так, ну что, попробуем что-то типа маленькой инструкции. При включении предлагает устройство выбрать режим. Это может быть разгон, отбор голов, отбор сердца и два вида хвостов. Режимы, по сути, ничем друг от друга не отличаются, просто позволяют сохранить разные настройки. Но давайте выберем любой из этих режимов. Значит, что при нажатии, при выборе режима есть два варианта. Либо можно выбрать настройки, налаштування, либо запустить. При запуске, значит, я сразу покажу, тестер подключен в режиме пищалки, которая определяет замыкание, к сухому контакту, который должен включать РМ2. Вот я только нажимаю пуск, ага, час ожидания закончился. Опять выбираю голову и выбираю пуск. Вот у меня уже пищит тестер, говорит о том, что контакт замкнут. Когда идет режим, нажатие на среднюю кнопку приведет опять же к варианту либо перейти к настройкам, либо остановиться, ну или вернуться туда, откуда мы пришли. Жму стоп. Сухой контакт разомкнулся. Наш тестер больше не пищит. Вообще остановка происходит либо вот так вот при нажатии кнопки стоп, либо если случится какое-то из событий, которые предусмотрены в настройках. Одно из этих событий — это наполнение посуды, приемной посуды. Вот есть такая штучка, просто два проводка и щипчик. Прищепка. Эту прищепку я могу расположить на стакане, на любой приемной емкости. И когда дойдет уровень до этих контактов, произойдет замыкание, устройство определит, что контакт замочен, и остановит режим. Ну вот, например, сейчас попробуем там отбор голов. Вот мы хотим набрать 150 грамм. Располагаем контакты в стакане или в бутылке на уровне 150 грамм. Запускаем режим головы. Пищит наша пищалка, говорит о том, что нагрев идет. Я ее сейчас выключу. Идет заполнение посуды. Как только контакты коснутся жидкости, еще не коснулись. Есть контакт. Прошло 2 секунды контроля, не ошибочно ли это. Кот, это не твое. И мы уже имеем информацию, что голова прервана, причина зупинки, посуд повний. При зупинці, працював 0 годин 0 хвилин, лишалась 1 година. При стопі температура охолодження, температура куба, температура пари. При стопі міцність. О, слово крепость я не перевел.
В кубе, ну, естественно, при этих температурах о крепости говорить нельзя. Все, пошел цикл по новой. Причина зупинки, посуд повний. Тобто, якщо по будь-якій причині робота була зупинена, починає лунати такий звуковий сигнал, і на екрані послідовно відображується інформація, яка може бути корисна користувачу. Корисна користувачу. Для того, щоб припинити цей звук, треба натиснути будь-яку кнопку. Прилад перезагрузиться і знов пропонує обрати режим. Ще одна особливість. Припустимо, ми працюємо в будь-якому режимі, і тут несподівано перервалася напруга. Вирубили світло, нема. А ми спимо, ми не знаємо цього. І тут світло повернулося. Що станеться? Нічого, бо ми не працювали. Розгін, треба натиснути пуск. Пішла робота. Ось ми увімкнули, пішли спати. Чи десь. А, в мене що там? Розгін перервано по якій причині? Ну, посуд повний. Дійсно, я ж не забрав. Дякую. Так, розгін. Пуск. Режим розгон вже триває першу секунду. Що ще покажу? Коли ми працюємо, у нас послідовно відображується 4 екрани. Чи скільки, я вже навіть рахунок десь загубив. Ми маємо інформацію про всі процеси, що у нас йдуть. Якщо ми хочемо спостерігати, наприклад, оберти дефлегмату, насоса дефа чи щось інше, то ми на тому вікні, яке хочемо бачити, ми тиснемо ліву чи праву кнопку. Тоді це вікно замерзне, заморозиться і буде відображатись тільки воно. Для того, щоб повернутися до листання, перелистування сторінок, ми знов тиснемо кнопку і повертається режим циклічного відображення. Так, а тепер сталося несподівано, пропала електрика, нема. Десь чи вимкнули, чи щось сталося. А потім повернулося. Звісно, нагрів не поновиться, а ми отримаємо таку інформацію. Режим розгін раптово зупинено. Причина зупинки – пропало живлення.
Працював стільки-то, лишалось стільки-то. Тобто ми будемо знати, що в нас було при стопі, температура в кубі була стільки-то градусів і така-то міцність була. Це, мабуть, повна інформація, яку треба знати, коли несподівано пропала, а потім повернулось живлення. Вийти з цього режиму, як завжди, будь-яку кнопку, і ми знов переходимо на екран вибору режиму. Взагалі, прилад хоче бути в одному з двох стабільних режимів. Він або в цьому вікні, коли він пропонує обрати режим, або коли ми вже обрали і запустили, то він у вікнах відображення, що там сталося, що там відбувається. Із того вікна, із цих можна перейти в налаштування. Для цього тиснемо середню кнопку, бо крайні кнопки заморожують вікно. Я вже це показував. Ми тиснемо середню кнопку. Натиснули. Бачимо, що йде розгін, і воно пропонує нам або перейти в налаштування, або зупинитись. Якщо б ми вийшли з вікна вибору режиму, воно пропонувало би або налаштування, або пуск. І ось зараз можна було побачити, що воно побуло в цьому режимі пропонування вибору деякий час, а потім повертається до одного з двох стабільних екранів вибору чи відображення робочого режиму. Я хочу показати зараз налаштування. Налаштувань є два типи. Налаштування є власні і є загальні. Ми перейдемо до тих, які оберемо. Скасувати, повернутися до попереднього натисканням середньої кнопки, або нічого не тиснемо. Мине час очікування нажаття, прийняття рішення. Повертаюсь до роботи. Все. Режим розгон триває стільки-то і пішло вже те, що ми вже бачили. Отже, йдемо до налаштувань. Власні налаштування. Їх є 4 штуки. Для того, щоб вийти з цього режиму, треба або забрати руки, мине час, і воно повернеться до стабільного режиму, або вийти за можливий вибір. Ось. І воно вже знов вийшло в режим розгон триває і так далі. Так. Повертаюсь до налаштувань. Власні. Максимальна температура куба. Тисну, вона не налаштована. Щоб налаштувати, треба Стиснути кнопку праворуч чи ліворуч. Тим самим ми або збільшимо, або зменшимо налаштовану температуру. Для того, щоб її підтвердити, обов'язково треба натиснути ОК. Бо якщо не натиснути, мине час очікування рішення і стара температура, яка була налаштована, повернеться, і ми перейдемо в один з двох стабільних екранів. Що ще тут важливо? Якщо ми зайдемо на сотню, воно покаже два знаки питання, і це буде означати, що ми не відслідковуємо максимальну температуру куба. Ну, наприклад, нам цього не треба при відборі голов. То ми і не відслідковуємо. Або якщо в нас нема датчика температури, ми його не поставили, треба в налаштуваннях максимальну температуру зробити ось такою. Тобто зайти на сотню. Бо сотня справді ніколи не буде потрібна. І тоді навіть відсутність датчика не буде трактуватись як помилка. Бо відсутність датчика, коли він налаштований, я зараз це покажу, максимальна температура куба, припустимо, я поставлю 99,9. Окей. І зараз я кубовий датчик відімкну. Пішли. Так, режим розгон. Кубову температуру воно не бачить. Одразу не стається зупинка, але з часом, коли буде все, розгін перервано 0 годин хвилин назад. При зупинці, причина зупинки помилка датчика куба. І працював стільки-то, лишалось стільки-то. Стільки-то. Щоб вийти, будь-яка кнопка трохи притримати, і воно перейде. А давайте зараз в розгоні перейдемо в налаштування власні і температуру куба підтверджуємо, що нам саме сюди. О. Так. Збільшимо, не збільшимо, а змінимо на знаки питання. Воно буде замість 100 градусів. Окей. Зміни збережені. І тепер ми виходимо знов в пуск. Тепер у нас для режиму розгону температура не налаштована. Тобто налаштована, що вона нам не потрібна. І зупинка, незважаючи на те, що датчик не підключено, зупинки не буде. Так, це все, що я хотів розповісти про майже все, що я хотів розповісти про власні налаштування. Якщо ще власні, максимальна температура куба, стабільна Т-пари, це температура, на яку буде працювати насос. Час роботи. Якщо ми не хочемо, щоб робота тривала більше, ніж 5 годин чи година 40, то ми ставимо таку цифру тут, яку ми вважаємо найбільшою. Ну і стабільні оберти насоса.
Я вже налаштування власні. Стабільні оберти насоса. Якщо ми хочемо, щоб насос працював незалежно від температури, тобто в ручному режимі, ми маємо тут поставити будь-яку цифру. А якщо ми поставимо 0, то буде керування по температурі. Зайвий процент. Це я собі відмічаю, що треба змінити, підправити в прошивці. Так, окрім власних налаштувань є ще загальні. Теж коротко покажу. Налаштування. Загальні. Загальні — це шим насоса дефлегматора, мінімальне, максимальне значення, коректировка температури куба. Якщо він там бреше, то можна трохи підкоректувати. Те саме стосується температури пари. Для температури охолодження я коректування не робив. Стоп оберти. Це оберти, які будуть на дефлегматорі, коли робота зупиниться. Максимальна температура охолодження. Якщо обрана температура буде перебільшена, то ми зупинимось по перегріву. Якщо не відслідковуємо, йдемо на сотню, воно стане такими прочерками. А якщо менше, то буде працювати, буде відслідковуватись. Ще раз кажу, якщо ми зайдемо на сотню, ми отримаємо замість температури прочерки, і це буде означати, що ми зовсім не відслідковуємо температуру охолодження. Навіть нам не потрібен датчик. Якщо ж температура буде встановлена, але датчика не буде, то його відсутність буде трактуватись як помилка, яка обов'язково призведе до стопу. Так, наступне. Підкоефіцієнти. Ну, це зрозуміло, пропорційний, інтегральний, диференційний. І останнє — звук кнопок. Зараз стоїть ні. Якщо, о, пробачте, налаштування, загальні. Я не знаю, наскільки потрібна цей пункт налаштувань. Ну, давайте зробимо так. Окей. Тепер, по-перше, будуть пікати кнопки, і коли там переходить з режиму на режим, теж буде пікати. Якщо набридне, то треба буде зайти в налаштування, загальні. Ой, пробачте, налаштування, загальні. Переходимо на останній пункт і тиснемо "Обрати" і кажемо "Ні". Окей. Зміни збережені.
Все. Можна чи почекати, чи натиснути "Вийти за межі лінійки цієї менюшної. І ми знову будемо в режимі або вибору режиму, або відображення того, що відбувається, коли йде робочий процес. Я ще раз покажу, що в нас зараз на тен замкнений. Ось він пищить. Тобто пищить сухий контакт. А якщо ми зараз зупинимо його якимось чином, ну, наприклад, я знову замочу контакти. Режим розгін перервано, посуд повний і вже тен не пищить. Що ще показати? Я навіть і не знаю. Тут є досить складна система управління насосом. Зараз зупиню. Досить складна система управління насосом. Тобто, в залежності від вибору чи температури, чи обертів, а також наявної температури, якщо є термометр, залежать оберти. Я це розповім окремо. Зараз я боюся щось наплутати і буде тільки поганіше. Все, майже вважаю, що цього доки достатньо. До побачення.